Не вдалося трішки більше забити. Забили, ну і пропустили дуже такі неочікувані три м'яча. Мали ще пропустити, ну це наші помилки. І потрібно їх е, вирішувати, будемо на тренування розбиратися, дивитися, де не вийшло і чому не вистачало. А по грі я дуже задоволений сьогодні матчем. Там хлопці виконували, грали в свій футбол, який вони останнім часом грають і показують. Тому я подякував за гру і рухаємось далі.
Наскільки швидкий гол вплинув на підсумковий результат?
Ну, да, дуже швидко вони нам забили. Ну, це гра, тому неочікуваний перший м'яч, який ми пропустили. І прийшлося трішки міняти гру, тому що вже потрібно було <clears throat> відігруватися. Ну, після першого тайму один нуль ще могли. І були моменти, ну, тому реалізація. Потрібно більше працювати і в захисті, і в атаці. Там.
Прокоментуйте помилку Вільямса. Чи команда підтримала його?
Да, ну, помилки. Кожен гравець може допустити помилку. Тому це футбол, і він розуміє. Ну, нічого страшного, це потрібно більше помилятися для того, щоб не було це в першій команді.
Досить змістовне, багато моментів створили, але реалізували не все те, що створювали, да, і це призвело до якогось сумбуру і нервозності після пропущеного м'яча. Але, ще раз повторюсь, достатньо моментів створили, не було концентрації при завершенні і не використали всі вимоги. Але володіли перевагою, в принципі, логічно виграли сьогодні гру.
Як ви готувались до Кривбасу ю дев'ятнадцять? Можливо, були якісь особливості?
Так як до звичайної гри, звісно, є нюанси у кожного колективу, але, в принципі, всі грають на бистрих переходах з нами, тому це основний момент, на якому ми концентрувалися і просили хлопців, щоб вони були готові для цих бистрих переходів. Але ну, команда «Кривбас» декілька разів виходила з-під пресингу, переходила в атаки, створювала моменти. Да? Хоча на цьому акцентували увагу.
Гра була важкою, всі старалися, всі намагалися перемогти. Грали на свій максимум, але пропустили швидкий м'яч та не забили свої моменти.
Для Кривбасу ю дев'ятнадцять цей матч був принциповим.
Особисто для мене кожен матч принциповий. Я, я думаю, для команди також.
Як думаєш, чого не вистачило, щоб забити більше м'ячів?
В реалізації моменти, які були. У мене було два моменти, я не реалізував. Так, забили один м'яч, хоча могли забити три як мінімум.
Добра гра, суперник гарний. Е, Я гадаю, що ми зіграли добре, могли забивати свої моменти. Гравці грають в Лізі чемпіонів. Цілком е, принциповий суперник для нас.
Як думаєш, чого не вистачило, щоб забити більше м'ячів?
Е, Реалізації нам не хватило. У нас гарні атаки були, ми по флангу вривалися. Ударів і реалізації не хватило нам.